Доброго всім дня, доброго здоров'я. Сьогодні хочу показати вам, як моя ж розсада. Значить, вже було відео, де я показувала, як посходила, а це через пару днів показую іще раз. Ну, росте непогано. Почала витягуватись, я ще землею не підсипала, тому що ще ж тут вилазять деякі ондо, ті, що пізніше. Ось, ну, але вже буду трохи підсипати, нехай оці ще трішки тут залишаться. Я тут з бочку просто підсиплю. Це щось таке невідомо що. Ось, непогано росте. Тут, ось тут у мене зійшла ще одна томатина, воно. І одна отам така нещасна стоїть. Коротше, таке. А хотіла показати вам, ось у мене вже почали прокльовуватися огірочки. Дивіться, ось тут посадила, здається, п'ять насінин, дві вже видно. А тут посадила оце в таких з-під пряників лоточки, ну, лоточка ось в такому. І дивіться, сюди посадила по два в один в деяких, а в деяких по одному. І дивіться, як уже гарно сходять. Подивіться на цих огірків, які вони у мене хитрі. Дивіться, як гарно посходили. Значить, вони проростуть, зійдуть, і я їх тоді розсаджу у стаканчики. І в стаканчику вони будуть, напевне, вже жити, паперові такі стаканчики з-під кави. Будуть вони, напевне, там вже жити, аж поки не цей. Не буду висаджувати їх в теплицю. Давайте подивимося інші мої томати. Ось тут у мене є ще чері. Чері зійшли в цьому році погано. Ну, там багато вже насіння було, яке вже прострочене, але трохи є. Скільки тут вісім чері, я думаю, мені вистачить. Це ще один підвіконня, і зараз покажу ще. Тут в мене вже в коридорі, винесла вже розсаду в коридор. У нас тут прохолодніше. Ось до, дивіться, це тут високі у мене. Високі. Ці зійшли непогано, їм тут добре, дивлюся. Тут сонце сильно не жарить, тому що трішки я забулася, що не можна їх сильно на відкритому сонці тримати. І трішки вони в мене покрутилися були. То я перенесла в коридор, їм тут подобається. Так само зараз позасипаю їх. Можна вже засипати. Ось. Ну, підсипати землі, а потім, як трішки ще підростуть, з'являться оці вже справжні листочки, більше, щоб на всіх з'явились. Я тоді їх попікірую. Ось до оці, дивіться, як гарно. Це той томат-загадка. Подивіться, як він шикарно росте. Всі насінини проросли. Я так сипнула їх сюди багатенько, вони взяли всі і проросли. От уже. Так, давайте ось сюди поставимо. Тут у мами Ні, тут не можна так ставити, хай стоїть там, де стояв. У мами тут вазони, калачики ось. Так, а ну давайте заліземо якось сюди. Дивіться, ці гарненькі, вже навіть ніжки грубіють. Скоро можна вже пікірувати у великі картонні ящики. І тут так само гарненько зійшли. Ну, в смислі, зійшли не дуже гарненько, один сорт тільки зійшов, три томата є. Я думаю, що тут його вистачить мені. Город невеличкий, так сказати. А якщо кожного сорту там двадцять-тридцять сортів, і кожного по два, по три, по чотири, то виходить і так багато. Так що я повністю задоволена. Ось томат загадка і високорослі. У мене ось є такий ґрунт поліський. Це ми брали ще до повномасштабного вторгнення. Це ми брали на той сезон, що мав бути в минулому році. Але так як довелося тікати, все лишати, то так і земля залишилася не використана. Ну, в цьому році, бачите, знадобилася. Слава Богу, що знадобилася, так сказати. Зараз попідсипаю, ну це вже показувати не буду, просто так зверху підсипаю, тоді трішки водичкою долила, і вони дуже гарно ростуть. Ось у мене є тут стаканчики. Ось до, дивіться, ось до один, ось ще трохи є. Зараз. Ось до я ще принесла стакани. Ну, з-під кави такі паперові стакани, дуже, до речі, зручні. Так, а де? Не зрозуміла, а де насіння я діла? Хвилинку. Так, ось насіння знайшла. Значить, у мене тут що? Е, ще є один огірок, замочила ось. Не знаю, чи вже він нормальний. Ну, пару днів вже замочений був. Хочу зразу висадити їх, висіяти в стаканчики. І тут у мене ще є томат. Томат е, золоте чудо, якось так. Е, чері. Такі маленькі, вони компактні ростуть. Я в минулому відео, здається, показувала, що хочу їх висадити. А огірок зараз покажу, який. Це якийсь супер-пупер швидкісний огірок, швидкорослий. Ось тут у мене є навіть пакетик з нього. Ось до такий. Ситий тато, скоростиглий пучковий корнішонний гібрид. Коротше, ультраранній, бачите? Високоврожайний. Від сходів до плодоношення сорок-сорок чотири дні. Уявляєте, який швидкий? Ну, оце ж я хочу його висіяти. Оці огірки, що я висіяла, вони також швидкорослі, ну, якісь е, як, сорта, які також швидко ростуть. Але це взагалі якийсь там супер-пупер дуже швидкий. Ну, будемо бачити, вже подивимось по ситуації. Я буду, напевне, його десь окремо садити, щоб знати, що ж це за огірок. Ну, а ці потім, я ж кажу, порозсаджую та й все. А, а сюди я зараз, тут, де в мене не дозійшло, ось, зараз посажу оці томати. Оці висію просто, ті, що в мене лишилися. Ну, а тут цих два будуть кіндіти. Якщо все нормально буде, то нехай вони собі і ростуть. Я отак відділю сірниками їх, щоб розуміти, що це інший сорт. Ось попідсипаю зараз. Вони вже, до речі, підсохли. І боюся переляти, знаєте, і не хочеться і не долити. Ось, ну це така от ситуація. Ну, бачите, деякі зійшли чудово і ростуть уже, а деякі не дуже гарно зійшли, то ми використаємо цю землю для іншого томата. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Хто цікавився, як там моя розсада. Ну так, трішки росте, наче. Все, друзі, всім пока-пока. Ось, все висадила по дві зернини. Все-таки не по одному, а по дві висадила огірочки ось отут супер ранніх. Ну, а там буду їх розсаджувати. Ну, і ці, дивіться, як гарненько проростають. Ну, і тут томати ще досадила чері і подосипала землею ще ті томати, які зійшли. Ось до ці подосипала, ці маленькі трішечки. Ці не досипала, бо вони ще малі. Ось ці подосипала, щоб сильно не витягувалися. І ті полила. Все, тепер точно пока-пока.